Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачні ліниві вареники з сиру. Такі вареники – це справжня знахідка для кожної господині. За 20 хвилин у вас буде ситна страва для всієї родини. Приємного всім перегляду! До 500 г сиру я беру 2 яйця, 5 столових ложок цукру рівних і 1/3 чайної ложки солі. І перемішати треба. І яєчну масу збиту з цукром, лише так гарно лише перемішати, збивати так не треба до піни. Додаю до сиру, а також сюди додаю 2 столові ложки м'якого масла. Все це перемішую. Більш-менш перемішали до однорідної маси. Крупинки сиру можуть бути, це не страшно. І будемо додавати муку. Спочатку додаю 6 столових ложок муки, але треба дивитися, щоб тісто не було дуже забите. І перемішую. Виделкою я вимісила до такої однорідної маси, а тепер я ще вимішую його руками, щоб відчути, яка консистенція тіста. Тому що замішувати на дощечці ми його вже не будемо. І тепер залишаємо тісто на 20 хвилин, щоб мука поєдналася з сиром і віддала свою клейковину. Вода закипіла, і готувати ці ліниві варенички ми будемо у великій кількості води. У мене тут мисочка з водою і ложка. Ложку я вмакую кожного разу, вмакую у воду, відбираю потрібну кількість тіста і кидаю у воду. Вони не ідеально одинакові, але просто якщо у вас нема багато часу, цей варіант лінивих вареників найкращий. Отако навіть можете, якщо ложка бере, то десь трошки зачіпається тісто. Рукою сформували і кинули у воду.
І з моменту закипання ці ліниві варенички будуть готуватися 2 хвилини. Це 2 хвилини, якщо вони спливуть на поверхню, 2 хвилини. І отак за кожен раз отак формуємо, в ложці формуємо вареник. Кількість інгредієнтів для цього рецепту я, як завжди, напишу в описі під відео. Варити вареники ми будемо в кілька етапів. Коли ми кинули в воду певну кількість вареників, легенько їх перемішуємо і готуємо. Перша партія вареників у нас приготувалася. Викладаємо на тарілку і будемо зараз формувати слідуючі. І знову ложку в воду і набираємо тісто. І викладаємо в кип'яток. Наші ліниві вареники приготувалися. Я такі вареники подаю до столу з сметаною. Також їх можна подавати до столу, посипавши цукром. Рецепт приготування таких вареників для мене він є найлінивіший. Щиро дякую за перегляд. Мирного всім неба!